Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі житу не здолучу це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кинув взимку. Хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти.